А дайте оце зрозуміле роз'яснення, бо ви ж ніби теж, ну, жінка, яка може за себе постояти, і це те, що означає фемінізм.
Ну, от, власне,
Але ви відрізняєтеся від того, ну, як зараз фемінізм мейнстрімно пояснюють.
Так.
Поясніть різницю, чому те, що, ну, може, не всі знають.
те, що пропагують вони, і те, що, скажімо, втілюю в
Саме так.
Так, так.
життя я. Слухайте, я не роз'єдную чоловіків з жінками. Я максимально наголошую, що змагання між чоловіком і жінкою відбувається тільки в одному – в максимальному бажанні догодити один одному.
Ну, це гарно.
І перемагає той, хто вміє це зробити. Я стверджую, що найбільше щастя – це коли ми разом. Я стверджую, що не існує щастя жіночого і не існує щастя чоловічого. Є спільне щастя. Я стверджую, що народження дитини – це не лише щастя для жінки, чи щастя і для чоловіка, і для жінки. Я стверджую, що жінка без чоловіка не дасть ради, тому що чоловік без жінки не дасть ради. Тобто вони разом тільки це можуть зробити. Натомість сучасний фемінізм протиставляє жінку чоловікові і розповідає про те, що жінка зазнає насильства від когось, від чоловіка, чи від пса, від кота. Я не знаю, вони весь час говорять про якийсь аб'юзер, так? А вони ще й слово дурнувате взяли.
Аб'юз, токсичні відносини.
Аб'юзивні відносини. У мене тоді запитання, що з тою бабою є, коли вона в хаті тримає хлопа, який її принижує? Бо я в хаті маю чоловіка, який мене кохає, тому що я його кохаю. А вона зазнає насильства. Тобто я розглядаю питання стосунків між чоловіком і жінкою в контексті людської гідності.